Всім привіт! Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про нерухомість, подивимось чотири таких доволі великих житлових комплекси у місті Київ, саме первинну нерухомість, ціни від забудовника і як вони історично змінювались за останні там близько 5 років, по деяких, можливо, навіть буде більше. Знову ж таки, це для нас буде корисно подивитись історично, як формувалася ціна за квадратний метр, яка на сьогодні поточна вартість після 2,5 років повномасштабної війни в Україні, і трішки зробимо висновки на сьогодні, це ціна справедлива чи не зовсім. Впевнений, буде корисно. Давайте будемо починати. Перший комплекс від забудовника Can Development, це ЖК Республіка, Голосіївський район, біля Теремків знаходиться. Загалом це один із таких топових забудовників у столиці, і він до 22 року славився, цей забудовник, тим, що він один практично із там усіх, що здавав дійсно в ті терміни, в які він це обіцяв. Загалом, давайте трішки подивимось саме ціноутворення в доларах. У нас період із 2018 року є історичні дані по ціні, і ціна за квадрат стартувала від 690 доларів, потім поступово зростали до 900, тримались близько такої ціни. 19 рік, потім листопад, грудень уже ми бачимо, кінець 2021 року вже під 1000 доларів зросли, хоча тут мінімально було, ну, хай 700 доларів, давайте візьмемо близько там 30% вже ціна зросла приблизно за рік. Потім 20-й рік теж уже близько 1000, вже 1150, середина липня 2020 року, це якраз пандемія, ми пам'ятаємо з вами. Далі, після пандемії такий відкладений попит пішов, і я пам'ятаю, як ажіотаж був десь там 20, ну, кінець 20-го, 21-го року поновлювався. Ажіотаж на ринку нерухомості, ціни ми бачимо дуже суттєво, потім пішли наверх, 1500, 1600, початок 21-го року. І далі навіть до листопада 21-го року ціна була 2000, потім уже, звісно, із повномасштабним вторгненням ціни призаморозились, 1850 довго тримались, Продажів, звісно, в цей період весна 22 року практично ні в кого не було, та й ніхто там будівельних робіт не робив, і лише там із червня місяця щось почав запрацьовувати ринок нерухомості, реєстри повідкривались, ну і загалом ця вся історія почала працювати відносно десь там із червня місяця, що оренда вже почала працювати, що продаж, але знову ж таки продаж тоді 22 рік зовсім дуже слабий був, там відсотків 5 від там довоєнних були продажі. Потім вже трішки ситуація стала краща десь у 23-му році, ми бачимо, продажів стало трішки більше, можливо, там відсотків 10 саме від забудовників. В когось, можливо, гірша ситуація, але це топовий забудовник, тому в нього, в принципі, продажі відновилися зовсім, звісно, небагато, але відновились. Ціни, ми бачимо, трішки почали піднімати, відновлюватись теж вони почали 1800. Із 24-го, це 23-й ще рік, 1976, навіть жовтень. Тобто весна, осінь – це такі періоди, коли люди більш якось охоче починають ну, купувати. Загалом, історично така тенденція відбувалась. Тобто і на оренді це та ж сама історія працювала. І от із початку 24-го року, з початком дуже величезних проблем у столиці, в наші внутрішні проблеми державні, тобто загалом, якби інформаційний простір загалом був доволі таким негативним, і зараз у нас ціни потрішку спускаються. Тобто те, що в жовтні максимально було 1976, зараз ми вже спускаємося на 1707. Доволі значно від цього піку це просіли майже там скільки відсотків 10, так, на 10% знизились ціни. Ось так приблизно територія виглядає. Якщо я не помиляюсь, біленьким це те, що по ідеї... Ну добре, не буду це вам казати. Загалом, давайте тепер далі. І теж потрібно ще брати до уваги, що це не потрібно ось так брати конкретно 1007 за квадрат і прирівнювати там, наприклад, до однокімнатної квартири і дивитися, що там ціна буде дорожча. Ну, звісно, дорожча, бо чим менша квадратура, тим будуть дорожчі ціни. Чим більші кімнати, чим більша квадратура, тим там квадратний метр буде загалом дешевшим. Тому однокімнатні, наприклад, від 30 до 48 квадратів, це якраз інвестиційна нерухомість з невеликою квадратурою, вона найбільш ліквідна і найбільш вигідна.
То в нас ціни 1920, 2000, ну, тобто, умовно, 2000 доларів за квадрат закладайте. Але загалом тенденція, динаміка, вона буде подібна, що на однокімнатні здебільшого, що там на дві, що на три. Звісно, трикімнатні — це вже не такий бажаний товар, як, наприклад, однокімнатні, але все одно. Добре, тому тенденція приблизно така, що у нас на сьогодні 1700 доларів за квадрат в середньому. Те, що до початку 2022 року це була там ціна 2000, 1800. Ну, якби було дорожче, було дешевше, зараз трішки дешевше, ніж там в листопаді, чи в грудні, чи в січні 2021 року. Тому ціни зараз трішки просіли. Про висновки, які можна буде зробити, я давайте трішки про це потім пізніше у кінці. Загалом, наступний житловий комплекс від цього забудовника Fainatown. Ми приблизно там одних забудовників одного району подивимось, тому що я саме працював по правому березі, там в межах червоної лінії метро по новобудовах, і я просто дуже добре знаю ці житлові комплекси, через те, от на сьогодні в цьому відео взяв їх до аналізу, і плюс у них є що аналізувати. Отже, на сьогодні Fainatown 1870 доларів за квадрат. Ще там до початку 2024 року, на початку це був приблизно 2000 доларів за квадрат, тобто ціна знизилась відсотків на 10. Але давайте тепер ми подивимось, що там раніше відбувалося. Давайте в самий початок. І ми бачимо, що ціни із 2017 року 700 доларів за квадрат, ну дійсно на сьогодні в порівнянні це дуже дешево. Тобто ціни приблизно там виросли майже в 3 рази. І з того початку, як тільки починався цей весь великий проект Fainatown, і те, що до сьогодні. Дійсно, там територія дуже класна, дуже крута, красива, приваблива, бажана територія. Локація, звісно, просто, можливо, не всім підійде, не всі полюбляють там віддалені якісь точки Києва. Хтось хоче там біля метро, умовно, побажання орендарів. Тому, в принципі, комусь підходить, комусь не підходить. Але загалом інфраструктура там дуже класна. Тому і якби нерухомість доволі дорога. Якщо в порівнянні із аналогами в цьому ж районі, там є Глорія Парк на Нивках, Нивки Парк, Сан-Франциско прямо біля метро, або, можливо, туди до ЖК Берестейський, або, можливо, в іншу, теж на Берестейський, там Зелений острів, і інші ось такі житлові комплекси, то Файна Таун навіть на рівні буде приблизно із тими об'єктами по оренді, наприклад, або по ціні, як там ближче до центру, там до Політеха, до Шулявки, там до університету. Тому якби це не зовсім дешева нерухомість, хоча локація тут якби, ну, не сама така прям топова, тому що це вже ближче так до краю Києва. Ну, не самий край, я просто кажу, трішки віддалений від центра. Ну, загалом, давайте $700 за квадрат починали, далі ми бачимо, поступово зростали, 1100, 1200, 1500, 600, 700 доларів у 2021 році. От якраз я пам'ятаю, що 21 рік це прям був такий хайповий рік, і люди масово починали скуповувати нерухомість, бо бачили, як ціни стрімко ростуть, вони там умовно збирали на квартиру, прогнозували, що з такими доходами вони зможуть придбати там умовно через 3 роки, хтось через 5 років. Ну, звісно, якісь вже ж заощадження є в людини, а тут умовно не 5 років, бо ціни виросли, а стає вже там 7 років. І за рахунок цього люди лізли в різні такі авантюри, брали кредити, і в когось там в рідних позичали, і хотіли застрибнути в цей потяг, встигнути, бо ціни дуже стрімко зростали. І оце якраз ажіотаж, він і свідчить про те, що ринок уже на сьогодні перегрітий. Перегрітий, йому потрібно охолоджуватись. Звісно, я не чекав, що це, звісно, охолодження буде із початком повномасштабної війни, але, ну, на той час, звісно, це одиниці, хто брав до уваги цей сценарій. Ніхто навіть не вірив, ну це просто не вірилось. Тому на сьогодні треба враховувати всі можливі варіанти, якщо навіть може бути подібний там варіант, не знаю, там з ядерною загрозою, ще чимось, ні в якому разі цього відкидати на 100% не можна і гарантувати, що цього не буде. Тому зараз, от якраз події 22 року, вони навчили конкретно мене, що я зробив висновок, ніколи ніякий сценарій не можна відкидати повністю на 100%, ним нехтувати, тому що інколи це може бути фатальним рішенням якесь із. Ну, загалом, трішки відхилились від теми. У нас є ціни 1800 уже під кінець 2021 року, і тут листопад 200. Ну, загалом, кінець там, ну, осінь – це такий хороший сприятливий період, де зазвичай відбуваються такі самі більші скачки попиту. Ну, а далі вже остудили ринок, звісно, війною повномасштабною 1750, зафіксували ціну, довго забудовник тримав півроку, а потім знову почав піднімати, повернув до 2000. До 2000 те, що приблизно було до 2022 року.
А потім знову опустив, тому що не було попиту на ці квартири, на ці ціни, тобто вони були задорогі. І я знаю, що в мене теж є людина, яка у відділі продажу керівником працює і супроводжує ці всі угоди, то десь 22 рік угод було практично одиниці, ті ж самі близько 5%, 23 рік близько вже 10%, зараз десь в 3-4 рази менше, ніж до воєнних. Тобто десь відсотків 20, ну, можливо, якийсь місяць до 30% продажів. Але ми далеко не відновились. Ну, тобто, десь близько лише 30%, давайте я по максимуму візьму, він найкращий місяць, то десь ось так зараз відбуваються продажі у таких топових забудовників. У когось взагалі там будівництво стоїть, хтось тільки, можливо, імітує. Кан? Ні, він будує. Дійсно, він будує. Так, є зараз затримки, бо і робочої сили не вистачає, і логістичні ці всі маршрути, трішки ланцюги поставок порушені, це все ускладнюється. Тому через це, звісно, затримки є. Загалом, ми бачимо з вами ціну в 2000 доларів у 2023 році, і тут ось початком, давайте нам цікаво саме із 23 рік 1950, майже 2000, і ось початок 24 року 2043, і ми планомірно потрішку зараз спустились, тобто теж відсотків 10 відбулося падіння по цьому ж самому сценарію, що і по ЖК Республіці. Добре, тепер один забудовник ми поглянули, його два основні топові проекти у Києві. Тепер давайте перейдемо до Інтергаубуд. Інтергаубуд, так, все правильно вимовив, ЖК Нивки Парк, теж дуже непоганий такий комплекс. Ну, він нібито як економ, як комфорт, тобто з приводу оренди тут дуже крутий був бізнес, тому що він знаходиться дуже близько до метро, локація хороша до метро Нивки, там буквально 5 хвилин пішки, територія, ну, відносно теж непогана, комусь подобається, комусь не дуже. Але, на мій погляд, в принципі, доволі навіть непогано. Там навіть дитячий садок в проєкті і почали будувати. Я не знаю, чи на сьогодні він відкритий чи ні, але в 23-му році чи в 22-му році він ще не працював. Загалом територія доволі непогана, закрита територія, охорона. От з парковкою, звісно, там проблеми, як і скрізь. В принципі, по Києву, як і в Файна Таун, на всю кількість людей, звісно, тут паркомісць не буде. Але нас трішки це цікавить інша історія. Отже, на сьогодні у нас ціна 1100 доларів за квадрат.
І тепер давайте подивимося, що було в нас на початок 2022 року, тобто 1020. 1020, давайте, отже, з самого початку відмотаємо, так буде більш краще, і ми то бачимо тенденцію, що йде на спад. З грудня навіть 2015 року цей комплекс будується, він вже на сьогодні дуже сильно розбудувався, насправді, в нього дуже багато сьогодні вже будинків зведених, ну і, в принципі, теж зарекомендував себе цей забудовник доволі непогано. Отже, починали, стартували ціни із 660 доларів, довго тримались, 15 рік, 16, 17 рік приблизно теж. От ми бачимо 18 рік, 680 доларів. Ну і знову ж таки, треба пам'ятати, що у нас якраз великий обвал цін був із початком Майдану, далі анексії Донбасу, Криму, і ціни просіли там на 50%, тобто приблизно із 1400 на 620 доларів буквально за півтора, там, 2 роки. Це теж треба брати до уваги. І після цього ми поступово починали відновлюватись, поступово відновлюватись, і десь от з 19-20 року ми прямо активно пішли уверх. Але оці це були такі відновлювальні роки, де ми дуже так повільно вилазили відновлювалися після цього великого падіння. Далі у нас 700 доларів, тобто починали десь із 600 з чим-то, тут уже 800 доларів із початку 2019 року, і вже щось хороший ріст, вже ми бачимо, тенденція на ріст пішла із січня 2021 року. Тобто дійшли до 1000 доларів і якраз зустріли повномасштабну війну з 2022 року 1020 доларів. І довгий час тримали до літа, в принципі, півроку тримали 1020, бо, по суті, ринок був заморожений, продажів тут практично не було, але ціни просто от заморожені і все. А далі, коли вже дійсно щось почалися якісь активності зі сторони покупців, ну, десь до 800 доларів на 20% опустили, вересень, жовтень, тобто кінець 2022 року, і потім з початку 2023 року трішки ситуація покращилась, почали знову піднімати і відновились до 1060. Навіть 1145 пробили в січні 2024 році, а потім ми пішли трішки на спад і знову зараз починає забудовник піднімати. Тобто тенденція тут трішки інша. Якщо там умовно по Файні Таун, по Республіці забудовник опускає, то по Нивки Парк забудовник трішки підняв і тримає поки що на максимумах. Він опускав травень-червень, але зараз почав знову піднімати липень-серпень.
І знову ж таки, подивіться на ціну. Нивки Парк, він ближче до метро, буквально тут 5 хвилин пішки, а Файна Таун на сьогодні знаходиться 20 хвилин пішки до території. Ну, якби є різниця. Тобто по локації, звісно, Нивки Парк набагато краще. По інфраструктурі Файна Таун краще, ніж Нивки Парк. По ціні Файна Таун десь приблизно відсотків на 50, на 70 дорожче. Ну, тобто ви можете побачити, тут 1870 доларів, а Нивки Парк 1100. Ну, якби на 700 доларів. На 700 доларів це навіть більше, там 60-70% дорожчий саме Файна Таун. Нивки Парк — це більш такий економний формат, на більш ширшу аудиторію клієнтів зосереджений, покупців. Файна Таун більш на такий середній, твердий середній клас, то можливо навіть і вище. Там дійсно такі об'єкти вже для більш платежоспроможної контингенту, тих же самих на сьогодні айтішників. І давайте теж ще подивимось Святобор, де він знаходиться. В принципі, близько в цьому теж районі, між метро Житомирська і Святошин. Ось тут посерединці він знаходиться. Ось це його територія, його об'єкт. Нивки Парк і Файна, ось Нивки Парк, Файна Таун, ось тут вони знаходяться. В принципі, доволі недалеко, одна станція метро. І тепер давайте ми поглянемо, що там по цінах. Отже, відмотуємо саме початок. І, в принципі, теж бачимо, що динаміка пішла на зростання, але не все так тут плавно, як хотілося б. Взагалі, тут із 2014 року стартували шалені 1200 доларів, 1100 доларів, в той час, коли там Нивки Парк починали з 600 доларів, Файна Таун там 700 доларів, то тут 1200, 14 рік, і ми пам'ятаємо, це якраз великий обвал ринку. Великий обвал ринку. Це теж треба брати до уваги. Можливо, це якраз оце було стрімке падіння, коли ціни ще були доволі дорогі, і вони хотіли ще утримати ці ціни, але, мабуть, не вдалося, і прийшлося опускати аж на 800 доларів в 2015 році. Ось тут 900 доларів, 1000. Ну, можливо, якийсь попит був, можливо, новобудов було не так багато конкурентів, то, можливо, вони так і тримали. Але все одно, знаючи цей об'єкт, він насправді не зовсім, ну, тобто це не преміальний якийсь об'єкт, і ціни якось трішки тут, ну, дороговаті, якщо порівняти із конкурентами. І тут ось ми з вами бачимо обвал із 1000 на 800. Можливо, бачать, що в 2017 році не тягнуть вони конкуренцію.
І доволі сильно опустили на 20% ціни, потім 900 доларів. Потім потрішку почали відновлюватись до початку 2020 року, тут пандемія, теж трішки така була криза на ринку нерухомості, але доволі швидко це теж відновилось. 2020 рік 1000 доларів, і якраз з початком 2022 року тут не оминули хайп, і з 1000 на 1200 ми піднялись, потім 1350, 1400, ну тобто ви бачите, як пішов ажіотаж, 40% ціна виросла буквально протягом року. Протягом року, січень 22-го зустріли 1400, і отакі якраз сильні рости, ажіотажі, вони якраз перед охолодженням ринку. Те, що на сьогодні відбувається, до речі, на ринку оренди, на сьогодні дуже стрімко виросли ціни на житло саме під оренду, і, можливо, щось уже зараз знову теж ми стоїмо перед фазою якогось охолодження. Не знаю. Мені чомусь так здається, звісно, це може бути не дуже швидко, але тим не менше. Довго тримали 1400 доларів, почали опускати з листопада 2022 року 1300 доларів, навіть 1250 ми бачили, і на сьогодні там щось відновилось 1300 з початку 2024 року, на сьогодні 1200. Ми бачимо, що ціни починають опускати, тому що попиту стало менше. А тепер я вам вже трішки розповів, скільки попиту, тобто якщо на топові об'єкти нерухомості саме від топових забудовників, такі, наприклад, як Fina Town, то в мене є от інформація зсередини, там в 3-4 рази на сьогодні менше продажів, ніж це було там до 2022 року. Тому умовно давайте 3 візьмемо в 3 рази, це приблизно там 30% від довоєнних. По інших об'єктах, в принципі, мені сказати важко, скільки там продажів, але теж від багатьох ріелторів і забудовників, які говорять дані, то, в принципі, по Києву з продажами слабувато. Слабувато, погано, Укрбуд взагалі там банкрот, Київміськбуд багато об'єктів не будує, тобто саме місцевий забудовник, який має велику частку саме об'єктів під будівництво на сьогодні, тобто проблем багато. Київміськбуд, можливо, теж зараз, ну, звісно, можливо, він банкротом не буде, якось його там будуть рятувати, але об'єкти зараз заморожені, стоять, не будуються, і це просто заморозка інвесторських коштів. Тепер давайте ми подивимось на більш таку ось об'єктивну інформацію, щоб не просто мені там зі слів вірити, а саме довіримось Google і саме запитам у пошукову систему, тобто купити квартиру Київ. Ми бачимо, який був попит, інтерес на купівлю до 2019 року, він постійно зростав, потім пандемія, упав до скільки відсотків, тобто на 40% було ось тут падіння інтересу, потім швидко відновився, вже більшого не було ажіотажу, ніж це було до цього інтересу. І з початком 2022 року пішов сильний обвал на 80%, попит знизився. Тобто це лише попит, але тут продажів практично не було. Тобто одна справа – це просто цікавитися робити запити, моніторити ціни, інша справа – це йти і нести гроші і купувати об'єкт. Це різні речі. Потім відновився інтерес бажаючих там аж до 55%, це коли було, це весна 23-го року. І потім планомірно пішли на спад. На сьогодні попит 32%. Тобто із періоду там початку 22-го року до сьогодні інтерес, ну, він приблизно на тих самих відмітках, але дійсно фактичні угоди, вони починають трішки збільшуватись. Тобто та інформація, яка в мене є, угод стає більше, але все одно їх там в 3-4 рази загалом менше, ніж це було до 22-го року. Тому це лише там 20-30% угод. І це з приводу нотаріусів, юристів, теж слухав їхні угоди, які вони реєструють, то дійсно інформація, вона сходиться із багатьма саме експертами із цієї галузі, які працюють із цим активом, саме із середини угоди. Тепер давайте трішки ми з вами поговоримо про те, коротко вже тепер, заключно зробимо інформацію, що на сьогодні для того, щоб ціни зростали, та і взагалі потрібно, щоб зростав попит, а пропозиція була обмежена. Тоді будь-який актив там чи послуга, вона буде зростати. Але в умовах того, що на сьогодні попит лише становить третину від там 2022 року, і ще плюс потрібно попит лише 30%, лише 30%. Населення не зростає, населення Києва, тобто навпаки навіть, скоріш за все, зменшилось, тому що багато іноземних туристів, вони, ну, заробітчан, вони покинули нашу країну, та й взагалі в нас відток близько 7 мільйонів з України загалом після 2022 року. Тобто якщо в Києві там близько 3,5 мільйони було по різних оцінках, близько цієї цифри, то сьогодні, в 2024 році, це вже 3 мільйони. Тобто немає зростання нової кількості людей у столиці. Так, приток відбувається за рахунок інших там обласних центрів, тобто з усієї України стікаються або в Київ, або за кордон. Ну, така тенденція. Тобто в нас падіння по Україні взагалом відбулося, але по Києву воно не таке суттєве.
То для того, щоб актив зростав, потрібно, щоб населення Києва зростало, і також нам потрібно, щоб зарплати зростали і економіка зростала. Зараз із цим проблеми. Тобто, на мій погляд, друга хвиля міграції з України, вона ще буде, і в тому числі і з Києва. Попит, скоріш за все, буде знижуватись. І, звісно, ціни вони також будуть знижуватись, тому що зараз, коли ціни тримаються ось так високо, при низькому, дуже низькому попиті, то це ми розуміємо, що відбувається такий тут gap, скачок, тобто пустота між інтересом і вартістю ціни. Тобто ціна, вона повинна спускатись, шукати ось там десь попит, тому що, ну, немає угод. Умовно, там виставлено в продаж 100 об'єктів, а продаються лише там 10-20. А в нормальні часи вони всі 100 повинні продатись. То якби зараз просто хтось в очікуванні заморожує свої кошти. І в очікуванні якоїсь впевненості, определенності і позитивного сценарію там розв'язки, що завтра буде все дуже красочно і красиво і добре. Тому лише на цьому продавці притримують свої об'єкти і не опускають ціни. Звісно, трішки тенденція є на спад подекуди, але масового якогось такого спускання поки немає. Загалом, це все, що хотів на сьогодні вам сказати. Можете висновки робити самостійно. В подальшому спробую проаналізувати інші об'єкти із інших районів Києва, тому підписуйтесь на мій і безкоштовний телеграм-канал, і на YouTube, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. В мене тут про фондовий ринок, про крипту і про нерухомість. До речі, скажу, що нерухомість на сьогодні у нас не на порядку денному, щоб купувати. Я буду приглядатись десь через 5 років плюс і пізніше. Лише ось там до входу у цю інвестицію. Зараз поки нічого не розглядаю, тому що дуже багато тут негативних подій на цьому ринку і в нашій країні, економічних процесів попереду стоїть, тому зараз намагаюсь поки що лише розглядати для інвестицій фінансові ринки, як фондовий ринок і крипторинок. Тому долучайтесь до телеграм-каналу, на тих безкоштовних порадах вже можна непогано заробити. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео було корисне. До зустрічі, бувайте!